Тільки я дізнався, що є така програма, в перші дні я подав заявку на участь, але сам процес пошуку квартири, контактів з банком вже відбувся десь через 3 місяці, бо тому що я на той час, коли подавав заявку, був в зоні бойових дій. І вже після того, коли повернувся до Львова, коли була ротація, я вже почав займатися пошуком квартири і цими контактами з банком. Тобто я зараз сплачую під 0%, тому що я брав на пільгових умовах під 3%, а з квітня 2024 року ЛОДА зараз компенсовує тих 3%, і тобто я сплачую тільки тіло кредиту. В даній квартирі є 42 метри квадратних, вона знаходиться в новобудові, в досить хорошому районі. Тут є багато близько магазинів, є ліс, ну такий досить хороший район, відносно недалеко до центру міста.
єОселя є базовою ініціативою держави, спрямованою на підтримку житлового кредитування. З лютого 2024 року здешевлено кредити для 400 позичальників на загальну суму 11,8 мільйонів гривень. Якщо говорити про категорію осіб, які найбільше скористалися цією підтримкою, то йдеться тут про військовослужбовців ЗСУ за контрактом 124 особи, про поліцейських 120 осіб, осіб рядового начальницького складу ДСНС 57 осіб, а також 41 ветеран.
Я би всім, хто має бажання, хто має потребу, рекомендував би скористатися даною програмою, тому що воно якби вигідно, це в першу чергу, тому що кредит в гривнях, тобто він не має прив'язки до курсу долара.